Різдвяного продуктового кошика може зрости. Усе через блокаду польськими перевізниками українського кордону. Зокрема, експерти кажуть, здорожчати можуть цитрусові, мандарини, апельсини, які українці зазвичай купують для новорічного столу. Риба також може піднятися у ціні, бо перевізники зазнали втрат через блокаду. Уже підскочила і вартість автомобільного пального. Загалом минулого місяця Україна втратила понад 9 мільярдів гривень через затримки на кордоні. Про це повідомили в Комітеті Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. І що буде з цінами далі, з'ясовував Орест Дрималовський.
8 днів фура Романа Власюка простояла на польсько-українському кордоні.
На нашій стоянці знаходилось в районі 250 машин, це тільки на нашій одній стоянці, які стояли з пріоритетним вантажом.
Пріоритетний вантаж Романа – риба глибокої заморозки. Віз в Україну з Литви. Каже, втрати для компанії-перевізника великі.
Все працює, все залежить від дизпалива. Тобто автономні опалювачі працюють постійно, автомобіль треба постійно якось заводити, тому, так як є в автомобілі холодильник, який теж працює від електроенергії. Акумуляторні батареї того всього навантаження не витримують. Постійно потрібно тримати все, як то кажуть, в тонусі, щоб все підтримувалося.
Риба, яку везе Роман та інші перевізники з Європи, один з тих продуктів, що може здорожчати на прилавках в Україні, кажуть експерти. А ще цитрусові, які так полюбляють українці у період різдвяно-новорічних свят.
Ми з вами веземо екзотичні фрукти, цитрусові, банани, ківі, авокадо, ну це все. До новорічного столу у нас, напевно, буде трошки дорожча риба і ікра. До новорічного столу трошки будуть дорожчі екзотичні фрукти, але не настільки, щоб вони були недоступні для людей.
Вартість продуктів зросте не лише через блокаду кордону, каже експерт Олег Пензин. Є й інші фактори.
Це і подорожчання електроенергії для бізнесу, це і зростання вартості зберігання.
Та й продовольчий кошик перед новорічними святами зазвичай дорожчає. Це через підвищений попит. В загальній масі ціни на продукти, зокрема на борщовий набір, залишаться незмінними, бо більшість, а це 92% продуктів, вирощують та виробляють в Україні, на відміну від техніки.
Холодильники, телевізори, пральні машини, побутова хімія.
Блокада кордону, а відтак додаткові логістичні витрати точно відіб'ються на товарах довгострокового вжитку, на техніці і будівельних матеріалах, кажуть експерти. А от значного впливу блокади на ринок пального чекати не слід, бо основні потоки дизелю і бензину надходять залізницею.
Тому я не бачу взагалі жодних проблем на сьогодні з поставками Диспалива і бензину. Є певні невеликі, незначні проблеми з поставками пропан-бутану.
Скраплений автомобільний газ, 30% якого перевозять автомобільним транспортом через польський кордон, через блокаду здорожчав удвічі на українських АЗС.
Але ж треба знову ж таки розуміти, що люди, які ставлять газову апаратуру, вони ж не викидають бензиновий бачок, правда? Тобто вся інфраструктура подачі палива в двигун лишається, і людина вже сама приймає рішення, що для неї на сьогоднішній момент заправлять вигідніше – бензину чи скраплений газ.
Експерти прогнозують нормалізацію ситуації на польсько-українському кордоні вже після середини грудня, коли до влади прийде новий уряд Дональда Туска.
Я думаю, що ціни на пропан-бутан, вони десь до кінця грудня стабілізуються і можуть вийти навіть на рівень менше 30 гривень за літр.
Я вже побачив, що вже відкрили кордони словаки, повністю воно вже поїхало. Вже на сьогоднішній момент відкрили пропускні пункти Польщі для виїзду пустих вантажівок. Активно йде дискусія з приводу знаходження компромісів.
Утім, водій Роман Власюк на швидку деблокаду кордону не сподівається. Каже, спілкувався з польськими мітингарями. Вони налаштовані рішуче і на компроміси йти не збираються.
Вони будуть стояти до кінця, до того, я так розумію, допоки не буде прийнято якесь рішення і допоки є така ситуація зараз, як то кажуть, в польському парламенті.
Орест Дрималовський та Євген Зозуля. Програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.